Друзі, всім привіт! День сьогодні такий довгий, спекотний і від початку до кінця якась ху... Поговоримо сьогодні про банки, про зілля наші. Зрозумів, що потрібно вести себе добре, тому що з цією спекою я зрозумів, що до пекла мені точно не потрібно. Якщо хочете поставити лайк, скажіть дякую Григорію, тому що саме ця людина нагадала мені про те, що я хотів записати, але забув. Дуже цікава інформація буде для нових гравців в основному. Так, друзі, про зілля. Дивіться, найголовніше, що ми повинні знати, це те, що додаткові наші зілля, які знаходяться ось на цій вкладці, у нас тепер можуть сумуватися. Що це означає? Зілля захисту, зілля основної характеристики і зілля супротиву, вони тепер сумуються. Я про це раніше не писав, тому що такий же уважний, як і <laughs> багато дуже гравців, і м, чомусь минув цю інформацію, коли читав оновлення. Дуже, мабуть, був зосереджений на тому, що мій чудовий розбійник буде грати на пастку смерті. Також дуже чудовий білд на варвара знайшов, а про зілля так і не вичитав у оновленні. Тож, що це означає? Якщо ви хотіли отримати плюс п'ятнадцять відсотків до досвіду, вам потрібно викупити зілля із цих е, трьох різних е, вкладок. Які зілля я пропоную брати? Е, дивіться, у нас є дуже класне зілля, е, те, що нам дає плюс триста відсотків до нашої броні. Е, я вважаю, що воно чудово підійде для таких класів, як е, чарівник і некромант. Його ми обов'язково маємо брати, але так як я лінивий, я собі залишаю або рукавиці, або ношу шолом на додаткову броню, тому що не хочу постійно залежати від цього зілля. Тобто, якщо вам не складно протискати його постійно і слідкувати за тим, що у вас воно ввімкнене, то більшість збірок саме на чарівника і на некроманта, вони грають тільки під цим зіллям. Тобто, як тільки у вас воно закінчиться, у вас броні буде, наприклад, не тисяча, а сімсот. Це означає, що одразу вашого персонажа, ну, ви його просто втратите. Тож майте це на увазі. Я просто по звичці, так як я граю ще буває інколи на хардкорі, Я збираюся так, щоб у мене була броня основна постійно на тисячу хоча б. Тобто, в незалежності від того, чи є в мене якийсь компаньйон, наприклад, Райхар, який підіймає мені також цю броню, не в залежності від того, чи ввімкнено в мене ось це чудове зілля, у мене вона завжди тисяча. Але якщо ми проходимо, знову ж таки, якісь високі рівні ями, або ми граємо там в групі, де немає нашого компаньйона, нашого Райхара, то майте на увазі, що більшість взагалі збірок будується саме через ось це зілля, яке дає нам додаткову броню. Що хотілося б сказати далі про це зілля? Ну, мабуть, ось це буде корисно для того, щоб використовувати його на розбійнику, тому що на розбійнику вірогідність ухилення діє, в принципі, найкраще в грі. Це зілля, яке в нас дає додаткові шипи, воно буде чудово підходити для, я думаю, варвара. Те, що грав раніше на шипах, зараз він не грає. Найкраще це буде для духа народженого. Також у нас є зілля, яке прекрасно раніше підходило для того, щоб використовувати його на всіх персонажах, які мають якісь проблеми зі здоров'ям, а також його ми використовували для того, щоб підняти свій урон на персонажах, ті, що грали через подавляючий саме урон. Але я думаю, що зараз його саме будуть використовувати найбільше для того, щоб підсилити свого персонажа саме в кількості здоров'я. Ну, в плані того, що ми будемо просто отримувати більшу кількість нашого ХП і будемо краще виживати. Тож самі корисні, мабуть, із цих всіх, ну, мабуть, для всіх класів це або на додаткову броню, або на здоров'я. Я думаю, тут все зрозуміло, йдемо далі. Тобто якесь одне із них ми можемо сто відсотків собі брати. Якщо нам не потрібно додаткова броня, якщо нам не потрібно додаткові шипи, ми не граємо через шипи, очевидно, що буде логічним брати на додаткове здоров'я. Так, йдемо далі. Далі в нас саме просте зілля, воно очевидне, тому що тут воно дає плюсик до всіх характеристик або до окремої характеристики. Що логічно, друзі, очевидно, для тих класів, що використовують саме цю характеристику як основну, то для них буде кращим саме це зілля. Ну, давайте швидко пройдемося.
Не буду їх перечисляти, там якось називати по-іншому, тому що зрозуміло, для яких класів вони будуть, друзі. Не хочу просто перекладати, витрачати на це час. Перше в нас буде корисним для друїда, друге в нас буде корисне для варварів, третє буде, звичайно, корисним лише для розбійника, і четверте в нас буде корисним для всіх, і п'яте буде корисне для некроманта і для, звичайно, чарівника. Наступні зілля. Самим би корисним я б тут виділив, друзі, ось це зілля, яке підвищує всі наші супротиви на десять відсотків. Також багато збірок взагалі будуються саме через нього, тому що якщо ми звернемо увагу на всі наші збірки, які зараз існують в грі, всі гравці, що проходять високі рівні ями, і всі збірки, що будуються для того, щоб проходити високі рівні ями, вони всі будуть використовувати ось це зілля, щоб перекрити всі наші характеристики. Для деяких варіантів збірок може використовуватися ось це або ось це. Це якщо ми граємо за розбійника, де ми максимально не перекриваємо наші стихії, тобто ми там перекриваємо тільки отруту і темну магію. Тому нам буде корисним, скоріш за все, ось це. З цим, я думаю, зрозуміло. Саме найголовніше, що нам потрібно знати, це якщо ви взагалі не розбираєтеся в збірках, взагалі не розбираєтеся, як вони там саме працюють, ви можете просто перекрити власноруч всі ваші характеристики, всі, точніше не характеристики, всі ваші супротиви. І якщо вам не, не потрібна додаткова броня, додаткова кількість Х П, ви можете просто з цих трьох різних, скажімо так, ну, комплектів чи ячеєк, без різниці, беріть просто будь-які три. Головне, щоб вони були от саме різні з цих саме трьох позицій. Тут, я думаю, зрозуміло. Тобто, от у нас їх три є, обираємо будь-які. Якщо вам ніякі зілля взагалі не потрібні, обираємо просто будь-які, от і все. І якщо вас цікавить тільки п'ять відсотків до досвіду, бо бачимо, що вони всі дають, в принципі, так, п'ять, п'ять і п'ять. Ну, тобто, плюс п'ятнадцять відсотків до досвіду. Це, звичайно, працює тільки, друзі, для персонажів, які ще не досягли максимального рівня парагону. Тобто відмітка триста, це означає, що ми можемо взагалі ніякі зілля не протискати додаткові. Але тепер давайте поговоримо ще трошечки про основні.
Я б радив базові еліксири взагалі пропускати, тому що вони нам будуть випадати на перших рівнях нашої складності, тобто їх буде достатня кількість, друзі, створювати їх не потрібно, тому що коли ви будете прокачувати свого персонажа, будете проходити Helltide, якісь підземелля, якісь підземелля кошмарів, сезонні, будете проходити босів або підземне місто Курасту, вони всі будуть випадати нам і так. Тобто нам вони абсолютно не цікаві, тому що ну, вони в нас будуть в достатній кількості, навіть із сезонних завдань вони даються, ми їх просто минаємо. Посилені еліксири. Друзі, вони також максимально очевидні, але давайте трошечки про них поговоримо. Еліксир на додаткові шипи. Очевидно, він буде чудовий для такого персонажа, як Духонароджений, тому що зараз ніхто більш е, через ці шипи не грає, тобто якщо з'явиться якась збірка, яка також грає через них, то буде це зілля також чудовим. Е, в основному його використовують для того, щоб е, саме посилити свій урон. Тут, я думаю, зрозуміло. Також поговоримо про ось цей еліксир, друзі, він був раніше супер важливим, і зараз я б його також не став минати, в чому його сенс. Дивіться, найголовніше, що він нам дає, це запас ресурсу двадцять п'ять одиниць. Якщо ви дивилися попередні мої ролики чи грали на розбійнику через пастку смерті, коли ми ще грали через подавляючий урон, ми це зілля використовували, щоб набрати максимальний запас нашого ресурсу двісті сімдесят п'ять. Тому що з тими предметами, що були в збірці, з цією збіркою, спеціально гравці всі будували збірку так, щоб, скажімо так, взяти від гри, взяти від персонажа максимальну кількість урону. І тому це зілля було обов'язковим для використання на цьому персонажі, тому що е, у нього було е, під всіма бафами двісті п'ятдесят одиниць ресурсу, а з цією банкою двісті сімдесят п'ять. Е, щоб працював наш амулет, те, що нам дає бонус до урону від подавляючого і від критичного урону. Але так як зараз подавляючий урон уже врізаний, ця банка буде максимально некорисною для всіх майже персонажів, окрім тих персонажів, які саме будуються на базових вміннях, і також ті, що будуються через цей амулет, можливо, якщо вони все одно його використовують, і також таких персонажів, як, наприклад, чарівник. Тобто, як зрозуміти, що це зілля нам корисне, якщо нам навіть не потрібно добирати там двісті сімдесят п'ять одиниць ресурсу, щоб запрацював цей амулет.
Як зрозуміти, що цей еліксир нам буде корисним? Дуже просто. Якщо в нас в збірці, ви навіть можете не розбиратися в збірках, але якщо там є якийсь аспект, який схожий те, що у нас на зброї, читаємо, що гідра використовує весь ресурс е, нашої мани і наносить там плюс якусь кількість урону. Це все дуже прекрасно. От саме це нас і цікавить. І ми наносимо більшу кількість урону за кожну одиницю мани, яку ми використали. Тобто, що це означає? Цей ресурс може називатися по-різному. У варвара це лють, в некроманта це есенція, але якщо в нас є в збірці щось, що наносить додатковий урон від нашого ресурсу, тобто від його кількості, як це зрозуміти? Дуже просто. Навіть аспект не потрібно шукати. В основному ті класи, що грають таким чином, у них е, саме в правій банці в них багато ресурсу. От якщо ви думали використовувати цей еліксир чи ні, подивіться на саме свій ресурс. Тобто, якщо у вас його багато, пошукайте, чи не використовуєте ви раптом якийсь аспект, який дає вам більше урону від вашого ресурсу. Тому що ця банка буде, мабуть, однією з найкращих для дуже багатьох збірок. Вона буде корисною для варвара, те, що грає через базові вміння, тому що там, коли ми витрачаємо свій ресурс, ми наносимо більшу кількість урону. За рахунок черевиків ми його витрачаємо, за рахунок всіх наших аспектів нашої зброї і іншого, ми його максимально посилюємо, тому що ми використовуємо аспект, що за кожну одиницю ресурсу ми наносимо там на нуль цілих шість десятих більше відсотків урону. Тобто, якщо в нас ресурсу там, ну, припустимо, на нуль цілих п'ять десятих, а не на нуль цілих шість десятих. Якщо в нас ресурсу триста одиниць, то очевидно, що ми будемо наносити на сто п'ятдесят відсотків більше урону. Ну, це просто так кажемо, щоб простіше було рахувати. Тому, я думаю, він буде максимально корисним для багатьох персонажів. Далі. Як зрозуміти, чи корисний нам ось цей еліксир? Також дуже просто те, що підвищує нашу швидкість атаки і вірогідність вдалого удару. Дуже багато збірок зараз грають через вдалі саме удари, через швидкість атаки. Очевидно, якщо у нас збірка будується на предметах, які саме мають вдалий удар, або десь ми використовуємо швидкість атаки, я цей еліксир, наприклад, обрав собі для е, мого чарівника. Навіщо? Тому що в мене от на рукавицях швидкість атаки, в мене на моєму кільці швидкість атаки. Тобто, якщо ви навіть не розумієте, під яку збірку вам його використовувати, подивіться на свої предмети. Подивіться на свої характеристики і зрозумійте, якщо в нас швидкості атаки п'ятдесят чотири відсотки, то цей еліксир буде також не зайвим, тому що в нас тепер буде не п'ятдесят чотири, а шістдесят дев'ять, мабуть, шістдесят, так. Тобто, якщо ми використовуємо, наприклад, гідр, і від них наш урон зростає, то буде не зайвим взяти цей еліксир на швидкість атаки. І можна навіть порахувати, який із них буде кориснішим. Еліксир, який дає нам плюс двадцять п'ять одиниць ресурсу, чи еліксир, який дає нам п'ятнадцять відсотків швидкості атаки. Тому що, наприклад, від ресурсу в двадцять п'ять одиниць, скільки ми отримуємо? Ми наносимо на три відсотки більше урону за кожну одиницю мани на момент призову. Тобто три множимо на двадцять. Зрозуміло, друзі, скільки це буде і який із цих еліксирів нам потрібно використовувати і для чого. Тут, я думаю, ну, математика геть проста, ну, рахувати це все ми не будемо. Далі йдемо. Еліксир, який би я залишив в спокої, те, що нам підіймає подавляючий урон. Дуже мало зараз класів грають через подавляючий урон. Нормально може грати друїд через нову зброю, нормально може грати варвар на деяких збірках і нормально грає також некромант на хвилі темряви чи хвилі крові. Тобто є кращі еліксири, які можна взяти замість цього еліксиру, тут уже дивіться власноруч. Тобто він буде, звичайно, очевидно, корисним тільки для тих персонажів, які грають через подавляючий урон. Далі в нас іде еліксир супротивом. Ми їх всі, друзі, минаємо. Тому що якщо збірка у вас зібрана нормально, вони будуть абсолютно, ну, от, недієві, некорисні, максимально просто, ну, не потрібні нам. Минаємо всі ці прекрасні еліксири і беремо наш еліксир на максимальну кількість життя. Якщо у вас збірка будується таким чином, друзі, що ви набрали собі максимальну кількість крита, максимальну кількість швидкості атаки, ви набрали максимальні бонуси до подавляючого урону, і вам уже урону не потрібно, якщо ви хочете використовувати якийсь еліксир, раджу використовувати саме його. Або якщо ви граєте за таких персонажів, які максимально нестійкі. Це може бути або ж чарівник, або це може бути некромант. Якщо у вас все нормально з уроном, але проблеми зі стійкістю, очевидно, що ми будемо обирати саме ось цей еліксир.
Далі. Дуже важливий еліксир, те, що йде на вірогідність критичного удару. І критичний урон збільшується на тридцять п'ять відсотків. Друзі, дуже б сильно радив би його використовувати взагалі на всіх збірках, що грають через крити. Тобто, якщо ми бачимо, що в нас збірка працює саме нормально через крити, ми обов'язково будемо вмикати саме його. Чому? Тому що бувають збірки на всіх абсолютно персонажів, там, де в нас вірогідність критичного удару, наприклад, маленька. Ну і ми знаємо, що на чарівнику, наприклад, ми в основному обираємо просто швидкість атаки, тому що вона буде більш дієвіша. І ми візьмемо, скоріше за все, ось цей еліксир, який буде давати нам плюс до урону від того, що в нас максимальна кількість ресурсу. А для тих персонажів, які грають не через цей еліксир і не через швидкість атаки, для них буде корисним саме еліксир на критичний удар. Також, як зрозуміти, де саме його краще використовувати? Очевидно, в тих збірках, які граються на критах, тобто це може бути некромант на міньйонах, це може бути знову ж таки варвар на базових вміннях, йому він також буде корисним. Тут уже потрібно рахувати, який буде корисніший, там на швидкість атаки чи на максимальний ресурс. Відразу скажу, на максимальний ресурс, ну, тут не складно просто порахувати, це все рахується дуже легко, друзі. Але якщо у нас така ситуація, що ми, наприклад, не дібрали по якійсь причині вірогідність крита, і в нас його, наприклад, дев'яносто чотири відсотки замість ста, то для того, щоб кожна наша атака була критичною, ми беремо цей еліксир, у нас буде не дев'яносто чотири відсотки, а сто, і він буде кориснішим, ніж оцей еліксир, наприклад, на максимальний ресурс, тому що кожна наша атака, а не тільки якась їх частина, будуть критичними. Тут, я думаю, зрозуміло. От, в принципі, і все. Тобто базові еліксири – це прохідний взагалі варіант. Про ці всі еліксири ми з вами поговорили, які з них корисні, які ні. Я думаю, ну максимально все розповів, те, що я хотів в цьому ролику. Друзі, якщо він вам сподобався, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Залишились якісь питання, можете задавати їх в коментарях. До зустрічі в нових відео.